Ще раз і на камеру.
Шановні телеглядачі, ми з вами стоїмо біля францисканського храму святого апостола Петра в славному місті Яфо, яке є, чим є? Передмістям міста Тель-Авів. От, в честь чого побудований храм? В честь великого чуда святого первоверховного апостола Петра, от, який в євангельські часи воскрешає з допомогою Святого Духа свою ученицю, найвідданішу, найслухнянішу, найчемнішу. А звали її Табіта.
І прекрасна.
Або ж Сарна, або ж Дорка. Дорка.
І найкращий в житті, в світі я бачила такий образ, який зараз зробимо муві. Я його маю дуже гарно знятий. Так, і зараз ми його причіпимо. Хто має це?